Коли ми посіяли наше насіння, ми маємо нашу землю тримати завжди вологою. Тому, дивіться, якщо у вас отут от збирається конденсат, ми його так от струшуємо. У мене тут його мало. О, струшуємо і перевіряємо на вологість землю. Бачите, тобто я трошечки зволожу її, трошечки буквально, бо вона в мене, в принципі, волога. О, буквально трошки. Все. І ставимо знову, знову в тепле місце, щоб, е, на, щоб наше насіння проростало. Обов'язково треба зволожувати землю, щоб ваша земля не була суха. Так само і тут. Бачите, у мене мало тут конденсату збирається, тому ми беремо, відкриваємо нашу плівочку і, і оприскуємо ось так от нашу землю, щоб вона завжди була волога. Але, дівчата, без фанатизму, без фанатизму ми трошечки зволожуємо, щоб наше насіння проростало. І ставимо знову в тепле місце, далі проростати.